Привіт, друзі, гості, підписники каналу. Вітаю вас і запрошую до приготування шифонового бісквіту і на його основі дуже смачного тортику. Отже, для його приготування нам знадобиться сто тридцять грам борошна, але ще можемо варірувати, там будемо дивитися, тридцять грам какао-порошку алкалізованого, чотири яєчка і сто шістдесят грам цукру, п'ять грам розпушувача тіста, п'ятдесят грам води. Отже, яйця відправляємо в діжу міксера. Сюди трішеньки відділяю цукру, трішеньки, зовсім трішки, так, тільки щоб дати якийсь об'єм нашим яйцям. А в каструльку змішую всі інші інгредієнти, але я вже поставила, вона у мене гаряча. Отже, додаю сюди цукор, який може зараз прикипіти, тому, може, мабуть, я трішки води сюди додам спершу. Да. І я це вилью. Тож, додаю сюди цукор, який почне плавитися. Додаю сюди какао-порошок, перемішую. Забула за олію. Зараз, хвилиночку, не дістала. тридцять мілілітрів олійки. Ну, так я на око ось наливаю, у мене ця ложка глибока, і тому я вважаю десь так. Можливо, навіть ще трішечки додам. У мене оливкова рафіновану можете використовувати, але аби не соняшникову, звичайно, тому що буде просто віддавати запах. І сюди додаємо п'ятдесят мілілітрів водички. А, зацукрилось, ну нічого, воно зараз у мене. От я завжди так нагрію цю каструлю і думаю, що це я собі пришвидшую процес, а я насправді собі ускладнюю процес набагато. Зацукрилася, закарамелізувалась, мабуть, сюжету гаплик. Спекли. Це все викидати, мабуть, придеться. Ні, я додам трішки більше води. Ну і отже, цю масу ми ставимо на вогонь, вона має закипіти. Вмикаю, яйця вмикаю, щоб вони починали збиватися.
Друзі, я гадаю, що ви бачили, спостерігали за мною, тому що мені тут трошки не з руки, трішечки. На цьому етапі я трішки додала борошна сюди в діжу, коли збивала, але насправді це можна вже робити після того, як ви влили основу нашу карамельну. Просто поступово, так як звичайний бісквіт, ви збиваєте, додаєте борошно. Але такий ще момент. Алка... Какао може бути відрізнятися свої, відсотком своєї жирності, а какао дуже сушить, воно якби абсорбує е, рідину і натягує її в себе. Тому у мене тут виміряно сто тридцять грам борошна, але я буду дивитися по консистенції самого тіста. От ще це ще трішки рідкувате. І, можливо, бачите, двадцять-тридцять, я, скоріше за все, я це вже використовувати не буду. Зараз перемішаю і подивлюсь. Остаточне рішення прийму, вже дивлячись на своє тісто. На шифоновий бісквіт воно чим рідше, тим краще. Ну, не зовсім вже таке рідке, бо воно присяде, але воно буде так пористіше і більш таке шоколадніше. Тому е, кількість борошна тут завжди буде залежати від е, відсотка е, какао. Якщо ви використовуєте алкалізоване, так як я, бо в мене то рецепт такий, і, ну, ви знаєте, я ще тут грам десять додам. Коротше, якщо ви використовуєте алкалізоване какао, як я, тоді я вам вкажу в рецепті, що борошна ви додаєте сто десять, сто - сто десять грам. А якщо у вас звичайне какао, ну типу мрія, там, ну, так, такого типу, тоді використовуйте таку кількість борошна, але все рівно дивіться, контролюйте по своєму замісу. Отже, і вже приготовано. Так, діаметр, який я використовую, це шістнадцять з половиною сантиметрів. Я отак відміряла для себе. Розігріла я духовку, щоб до двохсот градусів. І початково я таки ставлю на десять хвилин, а потім уже збавляю до ста вісімдесяти, і він собі... Це я з тою метою роблю, що в мене кільце не закрите, і е, тісто однозначно зараз почне з нього витікати. Тому, е, щоб воно швидше прихопилося, я роблю більшу температуру, а потім збавляю до ста вісімдесяти і так допікаю. Вже коли корж піднявся, тоді вже перевіряю шпажечкою, чи він всередині не вологий, і вмикаю режим верх, якщо він у вас присутній. Все в духову шафу до повного випікання. Друзі, ну і переходимо до процесу приготування заварної основи для нашого крему. Ми зараз, доки печеться корж, будемо робити ці етапи. Спочатку заваримо крем, потім зваримо з вами карамель, висушимо арахіс і потім вже будемо збирати тортик. Отже, нам потрібно три жовтка. Це на цій пропорції даного тортику все це розраховано, тому що в мене є там крем заварний на згущеному молоці, але там дещо інші пропорції. Отже, жовточок перетираємо гарненько.
Сюди додаю вершок. Вершок, вершки можуть бути двадцять відсотків жирністю. Не обов'язково тридцять три. Коротше, що залишилося вдома, якщо ви часто випікаєте, такі, такі вершки можете використовувати. п'ятдесят мілілітрів. І сто, ой, двісті вісімдесят згущеного молока. Ретельно все перемішуємо, аж тоді ставимо на вогонь. Тому що якщо ми поставимо на вогонь зараз, в цьому етапі, коли ще все не щепилося один з одним, то наші яйця почнуть згортатися. Ну, тобто жовток наш почне згортатися. І далі в процесі ми просто постійно помішуємо. Я вам, мабуть, буду вимикати камеру, тому що в мене, по-перше, пам'яті не вистачить на такий довгий процес. По-друге, тут усе максимально зрозуміло, я вимкну, коли закипить. Отже, друзі, мій крем починає закипати, бачу вже по ньому. Я нікуди не відходила, я постійно його помішую. Тому що, ну, як я в попередньому відео вже говорила, в сюжеті про крем, згущене молочко починає осідати, це закономірний його процес. Бульбашки, бачите, тяжкі, такі кратерні, які лопають і навіть... Ай! І от на цьому етапі оце він розбризкується, єдина його така вада. Ну, знаєте, все, що смачне, воно завжди потрібно, взагалі щось варте, завжди потрібно вибороти, я не знаю, пройти цей складний етап. Вимикаю, знімаю з вогню, заспокоюю свій крем. Я сподіваюся, немає такої ляпки, як минулого разу на моєму вистражданому об'єктиві. Коротше, друзі, крем буде ось такої структури. Я його зараз прямо при вас і пересиплю. Я вимкнула. І пересиплю я його в мисочку. І я його налоджую, зараз ставлю остуджуватися, накриваю плівкою в контакт. І всі, доки ми всі процеси поробимо, остудиться і крем, і карамель, я гадаю. Тому зараз це накриваю, відношу і переходимо до карамельки. Беремо ложечку бажано з довшою ручкою, тому що буде при випарюванні, коли ми будемо вливати вершки, карамель буде пирскатися на нас. Поки що ставимо цукор, щоб він просто починав танути, утворює. Ось та карамелька, яка починає підтанувати. Але нам не потрібно чекати, доки весь цукор стане таким карамельним, тому що він почне пригорати. Ну, ця карамель, яка розтопилась, вона почне просто темнішати і пригорати. Тому нам потрібно її трішки помішати.
від країв, ніби якби замістити цукром ту, яка вже розтала. Я вас трішки підвинула, щоб ви подивилися, як, як це все воно тане. І я вам хочу рекомендувати, бо, мабуть, коли я вже вилью вершки, в мене так не, не вийде. Бо буде зайвий шум, і я можу, в принципі, пропустити цей момент. Дивіться, друзі, у нас збираються такі цукрові грудочки. І нічого страшного в цьому немає, не бійтеся їх. Я завжди, якщо навіть залишаться якісь грудочки тут у цій карамелі, її можна просто перелити в гарячому стані через сито. Але навіть якщо вони залишаються, вони дуже мінімальні. Зараз я вам покажу, і у нас має все вдатися так, як має бути. Ми дотоплюємо свій цукор. Я не буду чекати, доки всі мої грудочки розщепляться і розтануть. Я цього чекати не буду. Мені достатньо вже карамелізувалось, мені подобається цей бурштиновий колір, уже він такий, як має бути. І тепер на цьому етапі ви можете нагріти, в принципі, вершки, щоб не було такого великого пару. Але можна зробити і так, якось, що зараз зроблю з вами я. Тепер я вливаю частково, не зовсім, не все. Зараз буде дуже багато пари. І моя вам е, порада. Не хватайтеся його бігом перемішувати. Я зараз продемонструю вам. Утвориться, утвориться ось ця кірка. Е, щоб стабілізуватися вершкам і дійти до тої температури, яка там всередині, їм потрібно е, набути її, цієї температури. І воно, це все, оця плівочка, вона присяде. Зараз нам не варто його все чіпати, бо якщо ми почнемо чіпати, воно все буде тягтись. Воно і так буде згодом тягтись, але е, мій такий метод дати йому постояти. Бачите, вони починають з'єднуватися в процесі цьому. Е, і от я їм даю постояти, набути цієї температури так, щоб ці вершки починали і самі розтоплювати ось цей фрагментик, розтоплювати карамель. Я буду зараз мішати, але... А раніше я робила не так. Я бігом перемішувала, обпікалися паром руки. Коротше, є такий ще мій спосіб. Не знаю, наскільки він сподобається вам, але я ним користуюся. Перевіряю, бачите? Не наскільки він уже такий злий, тоді цей пар. І сама карамель, вона почне розставати просто в цих гарячих вершках. От і все. Так, трішки я його вже стабілізувала.
Карамель починає поєднуватися, але цього мало йому, тому я додаю. Знов те саме роблю. І все. І знов чекаю. Вас вимик... Е... Ні, ви ще мене трішки побудете в сюжеті. І далі буде, друзі, все просто. Я просто проварюю цю карамель. Я вам фрагментиками буду залишати. Я просто переживаю, хвилююся, що в мене не вистачить пам'яті. А нам ще збірку торту робити і, і таке подібне. Ось ця тягучість, бачите? Вершки ще теплі, ледь теплі, вони не з'єднуються з нею. То із-за цього карамель і поділилася. І не, і не розщіплюються у цій рідині. А от коли вони набудуть цієї температури, яка всередині бурлила, вони почнуть уварювати, виварювати цю карамель і затягувати в себе. Тобто їхнє поєднання буде активніше. І при цьому для мене безпечніше. Мені не буде опікати воно ні руки, не летіти скрізь на стіни. От бачите, і ці грудочки, які були початково, вони самі собі потихеньку розщіплюються, віддаються цьому, цій рідині, цим вершкам. Ну і маса має зменшитися, вона повинна уваритися. І чим частіше я і активніше помішую, тим та цукрова грудочка швидше розщіплюється у цій рідині. Тому от такий мій метод, якщо вам подобається, не забудьте поставити лайк, якщо вам стало щось, відкриття якесь я все-таки зробила для вас, щось новеньке, щось корисне. Тому, якщо залишиться, це згодом я навіть можу викинути. Але я знаю, що воно увариться, тому я поки що його не чіпаю. Ось коли оці бульбашки стають такі активні і ніби аж присідають, і ви бачите, що ваша маса сама присідає і трішки зменшується, на цьому етапі можна вже додати вершкового масла. Якщо ви будете варити, ну, таку солону карамель із тридцяти трьох відсотків жирності, то вам масло і не потрібно додавати. Вона не ділитиметься на ось ці шматочки такі, розумієте, дрібнюсінькі, такі дрібнюсінькі, якби шматочки. Коротше, чим більше тут жиру, тим більш однорідніша маса. Що я хотіла сказати.
І цим часом, ось поки я варю карамель, я вже, хоч би не забути, в духовій шафі вже сушу арахіс. Від цієї карамелі практично відходити не потрібно, не можна. Бачите, я, ну, пройшло три хвилинки і вона вже осіла, вона вже готова. Я її вже знімаю з вогню. Свої цукрові шматочки, які в мене, бачите, залишилися, вони такі маленькі, я щойно виловила, ось. Їх просто вийму. А сама карамелька у мене вже готова. Більше я її не уварюю. Будете уварювати більше, вона буде в торті більш карамелізованіша, тоді буде важче різати торт. Мені потрібний тіл... Мені... Я залишаю стан так, в такому стані її. Ось. Ніби ще вона рідка, але насправді вона остудиться і враховуйте те, що вона стане в два рази густішою. А мені не потрібна дуже прямо досить густа, я вже сказала це, мабуть, тавтологію мою вибачайте. Все знімаю. І тим часом у мене вже спікся корж. І таки я не я, коли е, знімаю. Це вже якась закономірність, чесне слово. Так, бачите, це те, що я говорила, що у роз'ємному кільці, якщо у вас не суцільне дно, е, в нас трішечки витіче без тіста. Тому, тому варто так і розігрівати духовку, як я рекомендувала. І знаєте, чому я не я? Тому що я вже бачу, що тісто в борошно було трошки зайве. От ті десять грам, навіщо їх укинула. Ну і я знімаю, відповідно, і корж також вношу остуджуватися разом з карамеллю. Арахіс піджарюю, лущу від нього шамусочки. Продовжуємо працювати над тортиком, не стала заморочуватись, вкинула ці двісті грам вершкового масла кімнатної температури і додаю до нього тридцять грам цукрової пудри. Тільки для того, щоб маса збільшилася в об'ємі. Моя заварна основа остудилася, але початково я починаю взбивати масло до збільшення його в об'ємі в два рази. І тепер уже на цьому етапі мені трохи незручно таким міксером, да дивись, я додаю потрішки крем. Він ще в мене, він ще в мене такий тепленький, але менше з тим. Додаю. Я думаю, він не розщепить мені цю масло, не потече, тому що його зараз буду поєднувати. Класно, випадково натисла. Да, і так буває. Ну, вибачайте, <laughs> зараз я все поприбираю. Так, в мене трошки тепленька ця основа насправді. Ну, тепер, доки я буду прибирати, вона якраз і набуде спорідненості разом з маслом. Але я вже доб'ю, бо зараз у нас ще буде брудніше, бо будемо всипати туди какао.
Так, і додаємо сюди какао. Теж малими порціями, бо зараз буде все летіть. Все, друзі, нам потрібна тільки його однорідність. Не треба там його. Ми, ми масло вже збили, далі вже нічого більшого не відбудеться. Ну, я його відставляю і кладу в мішечок е- і прибираю. Е- я говорила, можливо, збивала і не чула, і не чули. Я говорила, що я змінила виробника, бо свого не знайшла. І, скоріше за все, що в цьому тут річ у сорті какао, тому що відсоток жирності написаний той самий. І алкалізоване. Ну, щось трошки не так. Тому я не буду додавати всі тридцять грам, як я роблю завжди. Я тут лишаю ці п'ять грам, тому що, мені здається, він уже у мене такий гарно шоколадний, я не буду перебільшувати. Ну що ж, і нарешті дійшли ми до того, щоб складати, збирати наш тортик. Так, це все не послідовно. Надіваю кільце. Так він буде просто трішки рівнішим. Фіксуємо. Так. Змочую корж. Це у мене вершки розведені з кип'яченою водою. Не дуже товсто, так. Тільки просто, щоб було так, ніби, ну, ніби формально воно йому таку плівочку створює. І все. Так, роблю бордюр. Так, і сюди ось цей обідочок я наливаю карамель. Карамельку свою умовно ділимо на дві частини. Якщо вам складно, то можете її поділити в мішечок. Ну, маю на увазі, якщо складно поділити так на око карамельку цю, то можете її перекласти в мішечок, і з мішечка вже вам буде зручніше дивитися, скільки у вас її є. Арахіс у мене тут сто двадцять грам. Що ж, друзі, цей час настав. Торт готовий. Знімаю з нього кілечко.
У нас тут шоколадний крем, і він сам по собі не зніметься, якщо ми його відставимо. Зараз я тортик зважу і скажу вам його вагу. Друзі, вага мого торта кіло триста. Сьогодні я тортик розрізати таким чином вам не буду, тому що я маю ще на нього невеличку ідею втілення його. Тому я буду надрізати так, таким, таким видом. Цей перший шмат я приберу. Яка краса уже, друзі, так? Я в кадрі вам. Друзі, ну ось такий простий, ніби у виконанні. Ну, не зовсім дешевий у складниках, але дуже смачний торт. Е, я давно цей крем не, не коштувала. Він дуже-дуже шоколадний, такий весь тортик весь. Ну і я дегустую, як завжди. М-м. Перше, що відчуваєш, це лагідну структуру ось цього крему. Його таку просто їси морозиво. От шоколадне морозиво тане в тебе в роті. Далі присмак іде карамелі і така акцентна нотка арахісу. І хрумтить, відповідно. І все це доповнюється, ніби, знаєте, як ефект доміно смаковий такий. Ну, дуже смачно. Знаходьте час, змогу для втілення. Бажаю вам успіхів, дякую за перегляд. І до наступного сюжету. Також я вдячна вам за перепости. Бувайте! Але, друзі, він дуже-дуже-дуже солодкий. Я оце собі вже відломила, але насправді оцей шматочок доїм і досить. Він дуже смачний, мега вершковий, але дуже-дуже солодкий. Враховуйте це.